Мої любі козирожики, привіт-привіт! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. Я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось ваш таро-прогноз на жовтень 2024 року. Тож давайте швидше дивитися, у нас сьогодні з вами три колоди та оракул догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. Сідайте зручніше, готуйте собі щось смачненьке, якийсь смачний затишний напій і давайте подивимося, що ж на вас чекає. Також, козирожики, я вам дуже буду вдячна за ваші лайки, підписки, хто ще не підписаний, якщо вам подобається контент на моєму каналі і ви би хотіли бачити мене частіше тут на YouTube і підтримати взагалі мій канал. Це мене дуже мотивує, мені це дуже приємно, я вам дуже вдячна. Буду за лайки, підписки, коментарі від 5 до 7 слів. Дякую вам. А ми з вами подивимося, що ж принесе козирогам жовтень цього року. Семірка мечів – це у нас карта хитрості. Будьте обережні, може програватися в дві сторони. Можливо, вам потрібно буде проявити десь хитрість якусь свою, або ж вас хтось може намагатися перехитрити, обхитрити. Це ще карта крадіжок, тому будьте обережні, дивіться за своїми речами. Це ще карта, коли хтось може вкрасти якусь нашу ідею, наприклад, чи клієнта у вас забрати. От щось у вас можуть, знаєте, тайком забрати там енергію вашу. Будьте обережні. Або ж ця карта каже, що вам потрібно навчитися бути хитрішим, бути хитрішою. І якщо є якась ситуація, де ви не можете вирішити її, можливо, потрібно десь знайти якісь ще інакші шляхи, потаємні шляхи. Це не означає, там, пам'ятаємо, ми пам'ятаємо про карму, ми нікого не ображаємо, ми для всіх бажаємо хорошого, але десь, можливо, якщо це нікому не шкодить, ви можете десь схитрити або десь почути якийсь секрет, почути інформацію, яка вам допоможе в подальшому вашому якомусь розвитку. Ось, можливо, ви дізнаєтеся, там, де взяти клієнтів, так, але обережно. Будьте обережні, якщо це програється в іншу сторону. Слідкуйте за своїми речами, особливо десь, якщо ви в людних місцях, будьте обережні. Подивимося, що ще принесе козирожикам цей жовтень. Козироги, Туз Пентаклі. Ох, щось мені здається, що ви всіх перехитрите, всіх обхитрите, і ви тут отримаєте нові шанси, нові можливості, подарунки. Прийде, наприклад, сума якась на рахунок хороша, якась пропозиція, це може бути якісь знання цінні або інформація цінна, контакт цінний, клієнт, який може дуже прийти, який вам дасть можливість заключити договір хороший і на подальшу співпрацю. Це премія, це може бути підвищення зарплатні, подарунок якийсь. Подарунок може бути і матеріальний, і може подарунок бути як можливість. Це все те, що наразі для вас є цінністю. Так, що ще принесе козирогам цей жовтень? Маг! Для вас, оце точно, звичайно, будьте обережні, слідкуйте за своїми речами, але мені здається, що ви тут все зробите так, як вам потрібно, все зробите на свою користь. Можливо, ви там обійдете якісь правила, які можна обійти, десь щось таємно дізнаєтеся, якусь інформацію і, наприклад, почнете її використовувати. Це карта першого кроку, це карта ініціативи, це карта крутих починань, це карта, коли ви можете сміливо мріяти і бути самі магом і чудотворцем у своєму житті, коли ви можете мріяти і керувати і своїми емоціями, і фінансами. Прям загадуйте, маніфестуйте, візуалізуйте так, як ви хочете, і воно обов'язково здійсниться. Козироги, ви тут дуже-дуже-дуже багато всього можете зробити крутого. Але дивіться, можливо, ви будете керувати якимись фінансами, керувати бюджетом, ділити, розподіляти бюджет. Можливо, тут якась, знаєте, в компанії ви для свого проєкту чи для свого відділу взяли більшу частину бюджету. Це не означає там якась крадіжка, але ви зробили, наприклад, наш відділ тепер отримав більше фінансування, і ви це отримаєте, чи ви самі отримали більше фінансування. Не бійтеся сказати, що мені потрібно, не бійтеся проявити ініціативу. Маг – це у нас ще нове починання, але це нове починання не тільки на рівні ідеї, а коли ви вже робите перший крок. І найголовніше, коли ви заявляєте про себе і кажете: я хочу, я хочу, я спробую. Просіть цю ініціативу, будьте ініціативними, беріть навіть цю ініціативу. Можливо, навіть ви маніпуляцію якоюсь цю можливість отримаєте, але ну, тут тільки хороші карти для вас, козироги. Так, що ще? Це у нас таро астрологічне, і подивимось, що ще козирогам принесе Цей жовтень, козироги, для вас. Туз жезлів, два тузи, козироги, з вас лайк за такий розклад, щоб усе реалізувалося найкращим чином і способом для вас. Це у нас нове починання, нова можливість, можливо, ви щось спробуєте нове, побуваєте у новому місці, спробуєте новий вид спорту, ви загоритеся якимось новим хобі. Це може бути, от вам почне подобатися там малювати, писати, грати в театрі, ви розпочнете якусь свою діяльність, новий проект. Це може бути навіть творчість. Творчість, вона ж не тільки може бути, знаєте, в малюванні, там, в грі, в написанні. Навіть, можливо, бути лікарем, але підходити творчо до своєї професії, тобто постійно вкладати ось цю енергію, придумувати щось нове, так, звичайно, використовуючи всі свої знання і правила, і науку, але от мати натхнення до своєї роботи. Творчість – це натхнення, це енергія творення, енергія творця. І дивіться, дно колоди тут подивилася, і тут також маг. Козироги, беріть цю ініціативу. Якщо у вас є якась ідея, дивіться, щоб вас цю ідею ніхто не вкрав. Нікому про неї не розказуйте і вже реалізуйте її. Просто не кажіть там, не витрачайте енергію на якісь сумніви, на обговорення зі всіма цієї ідеї, тому що піде хтось і хтось реалізує цю ідею. Ні, самі беріть, реалізуйте, йдіть, створюйте, починайте. Хтось, можливо, свій блог почне вести, хтось свою сторінку створить, хтось свій бренд створить, хтось просто почне відчувати натхнення і силу, вогонь всередині, іскру почне відчувати. Це також ще енергія сексуальна, це може бути така якась активна романтична ніч, пригода, початок роману, але такого палкого. Це не те, що так просто, знаєте, щось така романтика, ми там ходимо, це коли от іскра, це коли є вогонь, це коли є бажання, це така енергія, коли хочеться творити. Так, що ще козирогам принесе цей жовтень? Ну, мені ваш місяць дуже подобається. Це у нас паж мечів, це у нас карта шпигуна, карта збору інформації, карта комунікації. Можливо, ви будете десь відправляти листи, отримувати листи, листуватися з кимось або дізнаватися якусь інформацію. Це карта, коли ви можете отримати, до речі, якийсь документ, якийсь дозвіл. Це карта збору документів, підготовки документів, збору інформації. Можливо, ви збираєте якісь справки, збираєте якісь документи, або розпитуєте когось, який мені документ потрібен, яка мені інформація потрібна. Це карта комунікації, до речі, такої. Це у нас карта, коли ви піклуєтеся про якийсь свій проект невеличкий, але він маленький і він інформаційний. Це може бути, коли ви там відповідаєте за якийсь невеличкий чат, створюєте якусь свою групу. Ось, але це ще карта збору інформації, коли хтось за вами може шпигувати. І це ще карта дітей, до речі, діти, учні, комусь ви, наприклад, можете брати асистента, секретаря, менеджера в допомогу. Але тут ще на дні колоди справедливість. Щось мені здається, що ви якийсь документ отримаєте тут. Так, що ще? Що ще принесе козерогам? І якщо, ну, діти, це то також ще можуть бути близнюки, водолії, терези. А взагалі щось, про що ви турбуєтеся, за чим ви піклуєтеся. І це ви, королева Пентаклі, це ви, козеріг, або це може бути ваша подруга, може бути сестра, може бути дівчина, жінка, яка має справу з фінансами, може бути бухгалтер, може бути банкір, може бути людина, яка власниця бізнесу, наприклад, або має справу з фінансами і знає, як цими фінансами розпоряджатися. Але мені здається, це ви. Це фокус на собі, на своїй особистості, на своїй зовнішності. Можливо, ви тут створюєте фактично себе заново, або ви там обновляєте якісь свої документи. В паспорті фото можете змінювати там, чи самі подумати про якусь там фотосесію, до речі, коли також ви на себе дивитеся. Це коли ви просто от аналізуєте свою особистість і вкладаєте в себе, приділяєте час собі. Це дуже хороші карти, але це також може бути ще або і, так, ваша подруга може бути жінка-діва, телець, козеріг за знаком зодіаку, або професія може бути така, як ми описали, натура така, так, більш конкретна, стабільна. Це жінка, дівчина, з якою можна порадитися, у якої є план завжди. Так, подивимось. І у нас ще колода на сьогодні – це таро колесо року. І ще оракул у нас є, не забувайте. Так, що ще принесе козерогам цей жовтень? Це у нас паж Пентаклі. Прекрасна карта, ви отримаєте якусь новину, це може бути листування, будете дійсно багато листуватися, повідомлення якесь отримаєте, лист, телеграму, імейл. Так, зараз вже, в принципі, листи ніхто не пише, але все ж таки, можливо, ви захочете написати лист або десь отримаєте. Лист, новина, якесь нове починання може бути, але це тільки позитивна карта. Можливо, ви з кимось захочете обговорити свої починання і обговорити також ще свій бюджет. Це буде якось пов'язано ще, може бути, з затвердженням з бюджету, перерахування бюджету, планування бюджету.
Ось таке. Це, до речі, може бути, коли ви спробуєте щось нове для себе. Так, там взяти кошти і кудись вкласти, інвестувати кудись, придумати, як зробити з однієї суми більшу суму, тобто придумати план росту. Мені здається, щось ви точно починаєте якесь, можливо, ви починаєте монетизувати своє хобі і вже от думаєте, що зараз там я ставлю таку ціну, пізніше це буде така ціна, але це точно щось те, що буде зростати і потім буде в перспективі вам більше приносити можливостей для доходу. Так, що ще козерогам принесе цей жовтень? Рицарь кубків – це у нас якась романтична подія, це у нас може бути роман, побачення, може так юнак такий, але він не зовсім серйозний, але він романтик, він може вам дуже багато там дати емоцій, наговорити щось хорошого. Це може бути якесь таке прикольне побачення, чи поїздка якась короткотривала, романтична, там за місто, чи це може бути якесь класне побачення там в ресторані, чи в кіно ви підете, там, де будуть якісь емоції. Ви отримаєте компліменти, ви отримаєте хороші слова, це може бути дійсно переписка. Так, але будьте готові, що це щось не супер таке серйозне, тому що завжди рицарі кубків – це такі, знаєте, юнаки, які вміють більше дарувати емоцію, вміють більше дарувати оці метелики в животі, ніж щось таке більш серйозне. Але якщо ви хотіли якогось роману, ви можете навіть самі собі організувати ці метелики в животі. Це може бути якийсь там похід в кіно, театр, можливо, навіть там з друзями чи самостійно, коли ви захопитеся якоюсь такою історією романтичною, коли ви переживаєте якийсь такий досвід якийсь романтичний. Так, що ще? Що ще принесе козерогам? Трійка кубків. Можливо, це буде знайомство на якомусь вечорі, у барі, у ресторані. Це свято, на дні народження, там, це якесь свято, це привід щось відсвяткувати, це вечірка, корпоратив, зустріч з друзями, це може бути зустріч на каву чи зустріч на шопінг. День народження, до речі, дуже часто програється саме день народження з цієї колоди, бо тут, бачите, дівчатка, вони дивляться, як вилупилося пташенятко, і це, в принципі, народження чогось нового. Це може бути відкриття чогось, започаткування чогось. Наприклад, відкривається ваш бізнес, відкривається новий відділ у вас на роботі, починається там якийсь новий квартал. Чому так багато про роботу, козероги, це ще й для вас. І тут може бути Ну, дійсно, от якась романтична коротка поїздка або якесь романтичне побачення. Можливо, ви там зіграєте в якусь гру разом з партнером, і це буде таке, знаєте, навіть якщо ви вже довго в стосунках, просто організувати побачення романтичне і відчути так, знаєте, оці знову метелики. Ну, для вас тут тільки хороший розклад, козероги, тут взагалі прекрасно. І ще подивимося оракул для вас. Оракул догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. І подивимося, яка практика буде сприятливою для козерогів на жовтень. І це Beauty Ritual, це у нас період краси, манікюр, педикюр, укладка. Можете собі придбати якісь нові б'юті-засоби, лазер, креми для тіла, для обличчя, брови, вії, прикраси, волосся, все, що ви хочете. Пам'ятаєте, там ще була карта приділити час собі, своєму образу, шопінгу, ось це воно. Полюбіть себе, дайте любов своєму тілу, дайте всі шанси і всі ресурси собі. Вам це потрібно, козероги. Прекрасний для вас місяць, тримаю кулачки, щоб усе здійснилося для вас найкращим чином та способом. З вами була я, ваша Olia Svidnitska, ваш таролог, астролог і подружка. І кажу вам до нових зустрічей у нових розкладах. Па-па!